Всім привіт! Сьогодні ми відкриємо вам трошки нашого закулісного життя. Адже сьогодні ми готуємося і здаємо виставу Ежена Лабіша «Солом'яний капелюшок». Ми з Анею докупляли реквізит і ми вже наводимо марафет. Ми готуємо реквізит, розкладаємо все по сцені та пригадуємо слова, гримуємося і одягаємося. У нас дуже багато речей в гримерці, як ви бачите. А тут ми повторюємо сцени, які треба було дорепетирувати, і приступаємо до нашої молитви. У нас є свій ритуал, і ми так намагаємося передати всю силу і емоції одне одному і хвилювання. Тут ми вже починаємо грати, дуже переживаємо, знімаємо закулісся трошки. Тут ми щасливі, тому що ми вже здали перший склад і зараз граємо вдруге. Яна вирішила трошки нас познімати, ми чекаємо виходу свого на сцену, стоїмо, переживаємо і хвилюємося. Показую вам людей, які виставляють нам світло і музику, наші любимі Ані і Роман. Ось як вистава виглядає з залу. Тут ми в шоці з того, що Юра пропустив півсцени, в нас зашкалюють емоції, і він вирвав 20 хвилин з вистави. Тому ми закінчили швидше. І, звичайно, наше сімейне застілля, тому що цілий день ми плідно попрацювали, зіграли дві вистави, і ми собі святкуємо, відпочиваємо.
Я вас... Ні, ви ж, ну.
Тоді ми пішли всі разом в гуртожиток і обговорювали нашу виставу, і пішли спати. Всім па-па!